Lada Потороча, десь років десять-двадцять потому. Озвучує Мавка Ганна Заворотна. У вас такі яскраві живі картини, Ярослава, просто розчиняєшся у них. Злегка гаркавлячи, сказав гер Янсон, власник галереї. Люди заворожено стоять перед ними і купують добре. Чому не хочете продати ось цю? Ціна, призначена анонімним покупцем, навіть мене вражає. Що це за квітка, до речі? Чортополох, бур'ян. Дуже живучий, нічого йому не страшно. Чіпляється гачками та так виживає, розноситься землею. Насіння може дуже довго зберігати схожість. То чому не продаєте? Це тільки моє. Та все ж подумайте, чи малі гроші? Цей анонімний той рудий хлопець? А ще кажуть, що шотландці страшні скнари, усміхнулася Яська. Скажіть йому, що це не його квітка, інший вид, реп'ях називається. Ми ж один одного давно і добре знаємо, гер Янсоне. У кожного свої больові точки. Виставка закінчилась. Яська забрала із собою єдину картину, решту залишила Геру. У цьому чистому, тихому передмісті бродячих тварин ніколи не водилось. Та чомусь Яська була впевнена, кого побачить саме сьогодні на ганку. Позаминулої ночі уві сні на квітучому синіми та жовтими квітами лузі вона бачила Михася в масці біля вуликів. Він помахав рукою та був зайнятий, обкурюючи бджіл. «Не малюється», – поскаржилася вона, – «без тебе не бачу». Він підняв маску і пообіцяв: «Ось закінчу збір і знову будемо малювати. Почекай». І вона стала чекати. Паркуючи машину в гаражі, вона навіть засмутилася, що помилилась. Але він усе ж таки був там, жалюгідний, облізлий, ледь чутно нявкаючий. «Люцика?» – запитала Яська, і він ствердно нявкнув. А то хто ж? Усі вони були люциками, усі сірі, як холодна річка на світанку. Всі вони проходили невідомо звідки, можливо, із третіх. І мали звичку плакати тужливо під її дверима та тремтіти крихітними тільцями, а потім виростати в лютих упевнених звірів. Усі вони пішли не в котячий термін, напевно, дуже багато енергії треба, щоб забезпечувати зв'язок із третіми.
Це був уже четвертий Люцик. Перший, який пройшов із нею через моровод і виплив, був старий і війну не пережив. Другого відбила в поганих хлопчаків, третій провалився у водосточну решітку, дуже важко було дістати. Без них вона малювати не могла, і бачити крізь туман часів теж. Цей дар подарований був Михасю, і ніщо його забрати не могло, навіть смерть, її рука – лише продовження його дару. Те, що він не домалював, домалює вона, те, що не дожив. Ходімо, Люцике четвертий, їсти, митися, сказала Яська. Півтора місяця не бачила вона на загрунтованому полотні нічого, крім туману. І раптом хтось зірвав покривало. Омитий дощами, насичений сонцем степ розлився буйним зеленим морем, трави по пояс, маки палають вогнем, ширяє в чистому небі сокіл, і у цьому морі, гладячи трав'яні хвилі тремтячою рукою, жінка. Облямована хутром безрукавка, за спиною лук і сагайдак, шапку зняла, коси заплетені не туго, і закидати їх за вушко шапки нема потреби. У руках квітка реп'яха, що з насіннячка виросла. Знову покликала ума й душу до себе, та не для війни, для миру, дітей народжувати, коней вирощувати.